Доброго дня усім! Ми продовжуємо знімати відео про живлення і підживлення цитрусових. Ми вже з'ясували, що має бути весною зроблена перевалка. І перших 2 місяці підживлення рослині абсолютно не потрібні після перевалки. Вистачає в горщику всього, якщо ви правильно зробили субстрат, нічого туди зайвого не додали. Рослина має рости нормально і не показувати ніякої нестачі. Якщо рослина не квітне, на ній немає плодів, її можна підживлювати самими простими добривами, збалансованими, скажімо, із формулою 20, 20, 20. Вона всіх елементів потребує приблизно в однаковій кількості. Поки нема цвіту, нема плодів. Ці добрива є плантафол, є мастер, плантатор. В них там додані мікроелементи, але за мікроелементи ми поговоримо окремо. Перед підживленням рослина обов'язково поливається. І після того, як полили, то тоді поливається розчином добрив. Ну, якщо ви поклали осмокот, то тут складне питання. Він постійно при кожному поливі буде виділяти частину добрив, яких і скільки, залежить дуже від багатьох факторів. Можна, звичайно, складати із окремих добрив, там калієва селітра, амофос або фосфат калію і аміачна селітра, але це треба рахувати, я не раджу. Купуйте готові в пакетиках, може, я покажу, знайду десь, як вони виглядають, але на них є формула написана НПК 20-20-20. Далі, коли рослина почне квітнути, живлення буде трошки складніше. Підживлювати треба хоча б один раз на місяць, або один раз за період росту, коли ростуть молоді пагони. І не тільки вилізли кінчики. Молоденькі пагонці вони не споживають. Максимум споживання поживних речовин відбувається, коли вже листя набуло нормального розміру. Отоді його треба підживлювати. Воно буде ці добрива, можна меншими концентраціями підживлювати.
Але частіше не беріть тих добрив, які в город сиплять. Вони містять дуже багато баласту і вони псують землю. Ну, поливати краще дощовою водою, тут однозначно. Але не завжди є дощова вода, і при поливі неякісною водою, жорсткою водою або водою із різними домішками, некорисними, скажімо так, для рослин, часто бувають порушення живлення. От саме на них треба зупинитись і звертати увагу, щоб не допускати порушень живлення. Але от зустрічаються такі рослинки, які, ну, не хочуть нормально рости. І отакий вигляд вони мають. Хлорозне листя, утворення хлорофілу не відбувається. І починаються підкормки. Всі намагаються влити в ґрунт якогось елемента, тому що в інтернеті є таблички визначення нестачі поживних речовин. Я викладу, вставлю в відео таку табличку, але запам'ятайте, що добрива, внесені через ґрунт, засвоюються набагато довше, ніж добрива, якими оброблено по листю. Тому хлорози всякі прибираються обробками по листю. А що касається ґрунта, що стосується ґрунта, то тут треба в першу чергу перевірити, чи достатньо його є для рослини. Отут корінці, ну, майже не повилазили. Можна сказати, що достатньо є. Можливо, тут був перегрів ґрунта, можливо, полив неякісною водою, бо тут маленький горщик, могло його дощем залити. І отака не спішить вносити в ґрунт ніякі добрива. Спочатку обробка по листу. А якщо ви хочете, щоб добре працював ґрунт, то треба зробити позачергову перевалку, тому що добрива ви не виправите швидко у ґрунті неправильний баланс речовин. Значить, по цим табличкам для визначення нестачі. Я можу тільки додати до тих табличок, що всі мікроелементи, ну, крім цинка хіба що, визначаються по верхівках рослин, по листю, яке тільки-тільки-но закінчило рост. Воно показує нестачу всіх мікроелементів плюс кальцію. Кальцій – це макроелемент. А по середньому ярусу визначається нестача калію, магнію, цинку. Це середній ярус листя. Отут, скоріш за все, є комплексна нестача. Дуже рідко буває в ґрунті нестача якогось одного елементу. Це треба розуміти, що якщо відбулися порушення, там, передозували добрив чи полили неякісною водою, то той елемент нікуди не дівся. Його просто рослина перестала засвоювати. І не тільки його, а ще й інші елементи. Тому виправити це так одразу не вийде. Хтось дуже сподівається на хелатні добрива. Значить так, я скажу, що хелатні добрива в ґрунт вносити не бажано. По-перше, якщо це макроелементи, є такі хелатні добрива, їх монодобривами ще називають, вони містять лише один елемент в хелатній формі, і дуже легко порушити баланс у ґрунті. Ними можна тільки по листю обробляти. Якщо мікроелементи, скажімо, то ж залізо, то для ґрунта є спеціальні хелати. Вони позначаються. От, скажімо, хелат ЕДТА в ґрунт любий, там, чи то залізо, чи то марганець, чи то цинк, ЕДТА, етилен-діамін тетраацетат він зветься. Його в ґрунт зовсім вносити не потрібно. Він там абсолютно нічого не дасть. Для ґрунту є інші формули, там ДТПА, зараз їх там ДБТА, це все солі оцтової кислоти, ацетати. Є ЕДДЯ з янтарною кислотою, дуже добрий хелат. Так оці інші формули, вони призначені для внесення в ґрунт, і це має бути написано на самому пакеті. Виробник має вказувати, що той хелат призначений для внесення в ґрунт.
Якщо цього не написано, його марно в нас вносити в ґрунт, він нічого не дасть. А по листю треба обробляти. Квітучі рослини або плодоносні рослини потребують дещо інакшого живлення. Перед цвітінням рослина не має відчувати нестачу азота і калія, а також бора. Зазвичай обробляють калійною селітрою і бором, по листю обробляють. Можна підкармлювати, якщо перевалка не робилась весною, можна підкармлювати. Формула зазвичай там 30, 10, 40. Ну, я продемонструю ці пакетики, які варто купити, щоб вони були, щоб не підкармлювати якими-небудь добривами. Під час плодоношення, коли плоди ростуть, отакі вони ще зелені, ростуть, отакі, теж можна використовувати з формулою 20-20-20. Але вже коли починається визрівання, рослина потребує більше калію, ну і трохи більше фосфору. Зазвичай використовують добрива з формулою там 5, 15, 45, де калій має найбільшу частку. Це по плодоносним рослинам. Якщо не цвіте, то там простіше. Але намагайтеся кожен рік робити перевалку, тому що позакореневе живлення воно не замінює коріневе, а коріневе живлення воно дуже повільно в рослини поступає, і іноді, коли температура швидко піднімається, а горщик ще холодний, або замокший горщик, іноді не вистачає кореневого живлення, тоді потрібно по листю обробити рослині, щоб вона не тормознула в рості, і щоб не було порушень різних. На деяких мікроелементах вказують лікувальні дози і вказують підтримуючі. Вони, як правило, у кілька разів, а буває навіть до 10 разів різняться в концентраціях. Ну, а по добривам, от є такі види добрив.
На них вказана формула. От, скажімо, 20, 20, 20. Це мастер, а тут 30, 10, 10. Вони практично замінні. Можна і цією обробляти, і цією обробляти. Це під час росту, коли наростає зелена маса на неквітучих рослинах. Отакі добрива там 3, 11, 38 або 5, 15, 45. Це добрива для визрівання врожаю. Можна і таке використовувати, і таке. Ми не знаємо точної цифри виносу елементів рослиною, тому різниці не буде. Таким ви підживите чи таким, головне не передозувати. Ну і такі от добрива є. От 5, 15, 15, 5, 30 з магнієм. Це теж використовується при дозріванні. Отакі різновиди бувають. Користуйтеся вже готовими. Результати будуть добрі. Хлороз також може виникати внаслідок ураження шкідниками, внаслідок хвороб. Треба дуже ретельно дивитись і з'ясувати причину. Не з'ясувавши причину хлорозу, ви рослину не вилікуєте. Вона буде час від часу знову показувати хлороз, і це буде безкінечне лікування. Тому треба визначити причину. Якщо є шкідники, обробити від шкідників. Якщо замало землі, пересадити у свіжий ґрунт. Взагалі в ґрунт мікроелементи вносяться один раз на рік. І лити їх туди не треба. Мікроелементами обробляється в основному по листю для виправлення, для полегшення життя рослині. Стосовно хелата заліза, треба зупинитися окремо. Зараз дуже часто бувають підробки хелата заліза. На що треба звертати увагу? Колір у любого хелата з любою формулою, колір розчину або колір порошку, який там є, коричневий, від коричневого до червоно-коричневого. Зеленого кольору хелату не буває. Зелений – то сірчано-кисле залізо. Значить, вас обдурили. Їм теж можна обробляти, але ж невідомо, яка там доза, краще взяти залізний купорос і самому розвести, так як належить.
Лимони чутливі до нестачі молібдену. Інші види цитрусових не так. Лимони більш чутливі до нестачі молібдену. І до нестачі цинку теж чутливі. Бажано навіть періодично, особливо коли холодна погода або навпаки спека стоїть, бажано навіть профілактично обробляти. Або хоча б комплексом мікроелементів. Раз на рік, два рази на рік комплексом мікроелементів. Тут містяться всі мікроелементи, бувають у продажу, такі бажано мати і хоча б пару раз на рік обробляти. Що стосується різних стимуляторів, от, наприклад, янтарна кислота. Не зловживайте. Вона потрібна, ну там і пін ще є, інші є стимулятори. Не зловживайте, вони потрібні тільки в крайньому випадку. Якщо там позачергова пересадка рослини, треба, щоб вона швидко вкорінилася, чи після хвороби ви, після шкідників там ви оприскали, і воно негативно вплинуло на рослину, тоді можна застосувати стимулятор. Постійно їх застосовувати не можна, вони виснажують рослини. Ну, а якщо ви хочете вже так точно знати, які порушення, ну, не по тій табличці визначати, по якій досить важко визначити точно, тому що не буває нестачі одного мікроелемента там, чи макроелемента. Зазвичай не вистачає декількох, і по цим табличкам досить важко визначити точно. Але є прилади. Є отакий прилад. Зветься, теж він старенький, зараз більш продвинуті є. Зветься такий польова лабораторія Церлінг. Не Церлінга, як пишуть у багатьох, а Церлінг. Церлінг – це фамілія, така прізвище. Жіночка була Церлінг, Віра Володимирівна, академік такий. От. І вона розробила визначення елементів живлення прямо у клітинному соці, на зрізах рослин. Але до цього прибора треба дуже багато знань, на яких рослинах, які частини брати, в який період росту. Тут вон інструкція навіть для спеціалістів, навмисно вклеєна інструкція, тому що в голові воно все не тримається, треба строго дотримуватись Але є такі прилади, зараз є електронні. Користуватися ними не набагато легше. Можна пробувати, але це досить складна річ. Ну і на кінець хочу додати, не залюблюйте свої рослини, не треба зловживати підживленнями. Подивіться, які ростуть ліси 100 років на одному місці, росте в ґрунті, ніхто його не підживлює, виростає величезний ліс. Тому найбільш пролонговане добриво – це гарний ґрунт. Готуйте його, робіть перевалки, частіше добриво не зловживайте. І все буде добре, будете мати врожай такий і не гірший, ніж у нас. На все добре вам.